Усім привіт! Якщо ви надумали робити ремонт і не купили будівельний пилосмок, краще навіть не починати. Сьогодні поговоримо про те, як мінімізувати кількість пилюки в процесі роботи та прибрати після ремонтних робіт. У цьому нам допоможе будівельний пилосмок GTM 501. Підходить для прибирання сухого та вологого сміття, а також збору води. Сертифікований для роботи з пилом класу L. Працює від мережі 220. Його контейнер має ємність 30 літрів, чого достатньо для поглинання грубого або дрібного сміття. Коробка велика. Маю надію, комплектація нас порадує. Уже бачу, що запаковано доволі якісно. Перше, що бачимо, це доволі довгий шланг. Думаю, близько 2 метрів. Далі у нас сам пилосос. І насадки, які запаковані окремо. Давайте ж відкриємо та подивимось. Бачимо один мішок. Думаю, інший вже встановлений в пилосмокт. Губчатий фільтр для роботи з водою. Пару коліс для зручного транспортування. Щітка з гумовими ребрами. Насадка для важкодоступних місць. Ще одна стандартна щітка. Перехідник для роботи з інструментом. Перехідник для роботи на видув. Щітка, наприклад, для прибирання авто. Телескопічна трубка та інструкція. Як ми й думали, повітряний фільтр HEPA та верхній мішок вже встановлені в пилосмокті. Тепер пробіжимось по основним характеристикам. Потужність 1600 Вт. Продуктивність повітря на вдув 2000 літрів на хвилину. Продуктивність на видув 1400 літрів на хвилину. Максимальна потужність інструменту, який можна підключити через ось цю розетку, 2 кВт. Розрідження повітря 190 мілібар. Рівень шуму при роботі близько 75 дБ. Максимальний обсяг води, який можна зібрати у нижній контейнер, 10 літрів. Гумовий кабель має довжину 4 метри.
Тепер поговоримо про особливості. Пилосмок один з найлегших в своїй категорії, має вагу 15 кг. У нього є дві автономних турбіни, одна з яких працює на охолодження двигуна, а інша на втягування повітря. Триступенева система фільтрації означає, що можна працювати з мілкодисперсним пилом, наприклад, при шліфовці гіпсокартону чи дерева. Реалізована вона таким чином. Сміття потрапляє у верхній мішок. Пил, який може пройти через верхній мішок, через коліно потрапляє у нижній контейнер. Туди потрібно набрати води по вотерлінію. Пил, який не утримався в воді, проходить через HEPA-фільтр. На виході ми отримуємо чисте повітря. Варто зазначити, що такий спосіб підходить для робіт з підвищеним пилоутворенням. Також не забувайте промивати коліно після роботи, адже тут може збиратися в'язкий пил з водою. Тепер перевіримо ефективність системи на практиці. Для роботи з крупним сміттям потрібно провести наступні дії. Під'єднуємо гофровану трубку, закриваємо верхній отвір заглушкою, знімаємо верхню частину пилосмокта, далі під'єднуємо мішок. Та під'єднуємо гофровану трубку у нижній отвір. Варто зазначити, що об'єм нижнього мішка менше, ніж 30 літрів, тому і сміття ви зберете менше. А ось так GTM 501 справляється з крупним сміттям.
Збирати воду пилосмоктом дуже просто, адже він обладнаний поплавком, який закривається, коли набрано максимальний об'єм води. Для того, аби збирати воду, нам потрібно від'єднати мішок, замінити HEPA-фільтр на губчатий фільтр та закрити пилосмокт. Готово!
На відео можете побачити, як швидко пилосмок втягнув 3 літри води.
Розетка для підключення інструменту гарантує моментальне вловлення пилу при роботі. У пилосмокта є два режими – постійно ввімкнений та синхронізація, що означає, що він вмикається через 5 секунд після ввімкнення інструменту. Регулятор потужності дозволяє зменшувати або збільшувати силу втягування. Тепер протестуємо функцію синхронізації. Виставляємо другий режим і вмикаємо інструмент. Після цього пилосос працює синхронно, але вимикається через 5 хвилин після вимкнення інструменту для того, аби дотягнути залишковий пил. Пилосмок працює також на видув. Для цього нам потрібно закрити заглушкою нижній отвір та під'єднати гофровану трубку у отвір посередині. У пилосмокта також є функція очистки фільтра. Для цього вам потрібно закрити заглушкою верхній отвір. Далі переставити гофровану трубку у нижній отвір. І при увімкненому пилосмокті вставити інший кінець гофрованої трубки у кнопку Push. Що ж, наше відео добігає кінця. Особисто я результатом задоволена. Ніколи б не думала, що один пилосмокт може виконувати стільки функцій. Цікаво дізнатись вашу думку. Діліться враженнями у коментарях, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!